От Українського інформбюро. Сьогодні, двадцять дев'ятого червня дві тисячі сімнадцятого року, супутник «Либідь» українського виробництва з транспондерами відправиться в космос. Зараз він буде установлений на стартову площадку. Всі таки беремо дві штуки. Це у нас буде комплекс. А от там, от там, там у нас космос. Туди воно буде летіти. Доставляємо, доставляємо супутник «Либідь». Либідь ще раз вам покажу, щоб не було ніяких сумнівів. Либідь. От. Доставляємо, поставили ми його на площадку запуску. Не російський Байконур, а гори Карпати. Він звідси буде летіти у нас. Так, отут минути будемо відраховувати. Тут скільки йому до старту має бути. Так, тепер заповнюємо е, супутник «Либідь».
Паливо.
Заповнимо супутник «Либідь» паливом фірми Lotus. От.
Рік випуску.
Е, рік випуску. Е, кажуть, що в нас е, космічна галузь не працює. Все у нас працює. Дивіться, Вінницької П О «Хімпром». Оце воно таку хімію робить для супутника «Либідь». От. Думаю, вже досить. Досить у нас хімічної речовини. Далі ми беремо е, другу хімічну речовину і заливаємо. От. Це ми робимо такий раствор для нормального запуску ракети носія зі супутником «Либідь» в космос. Тепер нам потрібно то все діло відраховувати хвилини. От. Так, тепер, тепер нам треба під'єднати супутник до на стартовій площадці до розетки. О.
Все, у нас, в принципі, супутник готовий для запуску. Коли він буде летіти, ми знімемо ще одне відео.
Дощ крапить, Андрій, тоді током не вдаре.
От зараз, зараз дивимося. От якраз погода у нас трошки не сприяє запуску. Зараз ми будемо загружати наш супутник е, полезними транспондерами. От. Це на Україну лучі будуть направлені. Там один на Індію зверху пішов. Це на Африку, по-моєму, наскільки я пам'ятаю. Йде нагрузка корисна. Так, все, Либідь у нас заправлений. Ви бачили самі. <clears throat> Всіма видами палива. Але зараз у нас намічається гроза. Я думаю, що не буде проблемою для нашого запуску. Ми просто зараз запуск перенесемо от сюди в приміщення і тут зробимо дирку. Отут зробимо дирку і він полетить. От зараз ще останнє приготовлення. От бачите, як ми втлумлюємо транспондери, бо всі не поміщаються на супутнику. Але то, я думаю, ще зараз треба дещо долити топливо. Хоча, хоча я думаю, що... Але ні, потрібно ще, мабуть, топливо долити. Отак ми їх сюди замісили, транспондери. От вони тут біля, недалеко біля Делятина. У нас тут кар'єрниця з радіаційним топливом. Це, в принципі, хто хоче, то може з космічних галузей сюди приїжджати за цим топливом. У нас воно безкоштовно. Ми несемо таке топливо. Ну, правда, екологічно чисте. Доливаємо. Либідь. Додамо. Ще додамо трошки. У нас вже тут з'явилась гроза.
Воно, воно.
Так, закриваємо кришку ракети. Вже туди треба перенести. Переносимо, переносимо наш супутник.
Так, і що? Ну, відкриємо ще раз кришку, зробимо контрольний запуск ракети. Все. Супутник Либідь. Вперед.
Задумав.
В космос. Підписуйтесь, звичайно, на мій канал, буде ще цікавих багато запусків супутників. І настроїте антени на Івано-Франківську область. Буде багато чого цікавого. Все, до зустрічі. З вами був я.
Off of the Delta rocket carrying GLAST, a gamma ray telescope searching for unseen physics in the stars of the galaxies.